Це синій. Синій колір. Це в нас синій попугай. Синій попугай, бачиш? Синя акула. Акула синя. Морський котик синій. Дивись, які гарні. Це теж синій. І твоя корзинка синя. Дивись, скільки багато синього. Акула синя. Морський котик синій. Папуга синя. Синя пляма. Твоя іграшка синя. І корзинка синя. Тримай синю корзинку. Тримай. Яка синя корзинка. Давай, на пол синю корзинку. Опа! Опа! <laughs> Опа! Скільки багато синього. Дай мені, будь ласка. Дай, дай мені, будь ласка. Дай мені синього морського котика. Дай мені. Хочеш папугу синю? Тримай, тримай синю папугу. Викидуєш? Правильно, викидуй. Тримай синього морського котика. Викидуй котика. Викидуй. Віталінка. Викидуй. А акулу хочеш синю? Хочеш синю акулу? Тримай синю акулу. Молодець. І залишилась синя пляма. Тримай синю пляму. Викидуй, правильно, викидуй акулу. Тримай синю пляму. І пляму викидуй.